Опозиція сьогодні зібралася для того, щоб показати червону картку Януковичу та міському голові Володимиру Михайловичу Дебою за невиконані обіцянки.
Які обіцянки він не виконав?
Усі. Ми їх спеціально розмістили на плакатах, зробили роздатковий матеріал, щоб люди могли слідкувати за тим, що політики обіцяють і що вони безвідповідально не виконують. Ми просимо Володимира Михайловича або виконувати те, що він пообіцяв, або мати в собі мужність написати заяву на звільнення і дати можливість працювати тим людям, які це можуть зробити.
Чи комфортно вам стояти разом з Партією регіонів?
Ну, мабуть, у Партії регіонів теж згода щодо нашої позиції, що не виконує їх представник обіцянки. Наразі інших коментарів ми не чули.
За акція.
Це Янукович.
А що, пікетуєте міську раду?
Не, ну мы стоим.
Чого?
Янукович написал, що он сделал.
Ага.
Що ж кошти, пенсію підвищив і так далі. Там написано все.
Ага.
Возьмите, почитайте.
Зрозуміло. То ви стоїте, підтримуєте ініціативи президента, да?
Да.
Ясно.
Ваше місто, ваше життя. Дякуємо.